Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я юридичний радник програми ай еф сі «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». Сьогодні ви дивитесь чергове наше відео з курсу «Основ безпечної оренди житла. Що варто знати орендодавцю та орендарю внутрішньо переміщеній особі». Наш курс здійснюється за підтримки програми ай еф сі «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні» у співпраці з Європейським Союзом та інформаційною платформою «Upravbud». Також в рамках нашого курсу ми раді ознайомити вас з посібником з основ безпечної оренди житла у багатоквартирному будинку, що варто знати орендодавцям та внутрішньо переміщеним особам, які орендують житло. За допомогою матеріалів даного посібника ви зможете е, сформувати відносини оренди правильно та безпечно, а також скористатися додатками, які є у посібнику, це шаблони договорів, зразків документів, які можна використовувати під час побудови правильних відносин оренди житла. Більш детальніше ознайомитися з матеріалами даного посібника ви зможете, перейшовши за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані, зісканувавши вказаний ку ар-код. А також ви можете знайти посилання на матеріали даного посібника під цим відео. У четвертій частині нашого курсу ми поговоримо про те, як запобігти шахрайським схемам та обговоримо корисні поради для орендарів житла. Зокрема, розглянемо такі питання, які існують шахрайські схеми на ринку нерухомості проти орендаря. Розглянемо питання, як перевірити особу орендодавця та перевірити житло, а також розглянемо одне з найважливіших питань, а як же захистити свої права, якщо ви вже стали жертвою шахрайських дій та недобросовісних орендодавців. Як ми вже говорили в попередніх наших відеороликах, відносини оренди є одним із найбільш поширеніших відносин, які існують у сфері нерухомості, а тому й не дивно, що на сьогодні є чимало недобросовісних людей, які намагаються заробити на таких відносинах оренди. А зараз ми проведемо огляд найтиповіших шахрайських схем, які сьогодні існують на ринку нерухомості. Однією з найбільш поширених шахрайських схем є пропозиція на ринку неіснуючого житла чи надання інформаційних послуг про нього. Зокрема, існують випадки, коли недобросовісні люди пропонують укласти договір про надання інформаційних послуг, згідно якого пропонують вам надати інформацію про житло, яке потенційно можна буде отримати в оренду. Однак, коли пройшовши за цими адресами знаходження житла, можна побачити, що насправді такі квартири чи такі будинки, які пропонуються, вони не здаються в оренду, а їхні власники нічого про це не знають. Наступною є е, типова схема, коли недобросовісні особи пропонують не лише здачу неіснуючого житла, а ще й просять орендарю надати певну передоплату на більш, за більш тривалий термін. Ну, до прикладу, пропонується укласти договір оренди на неіснуюче житло і зафіксувати у ньому передплату у вигляді оплати за оренду житла на три чи чотири місяці, чи, можливо, більший строк. А оскільки житла такого не існує, то, відповідно, особа, яка надала ці кошти, має мало ймовірність в подальшому повернути таку суму, яку вже було наперед внесено. Трапляються випадки, коли пропонують в оренду житло, яке перебуває під заставою або арештом. І тут виникають ризики, що коли орендар вселиться в це житло, його можуть з нього примусово виселити. Це також є певна фінансова загроза, тому що, як правило, вноситься певна передоплата за оренду житла, і виникає ситуація, коли орендар не зможе в подальшому ефективно вимагати повернення такої оплати і вимагати повторного вселення у таке житло. Поширеними також на ринку оренди житла є випадки, коли квартири чи будинки здаються в оренду особами, які не є їх власниками. Як правило, такі випадки містять ознаки вже злочину, оскільки в таких ситуаціях відбувається підроблення документів на житло, або особи видають себе не за тих осіб, представляючись власником житла. Ще одна шахрайська схема, яка також містить ознаки злочину, це є здача в оренду житла кільком орендарям. І після цього орендарі отримують неприємні ситуації, коли вони вселяються в житло, а в цьому житлі вже проживають зовсім інші сторонні особи. І тут виникає конфлікт як з особами, які вже орендують житло, так і з особою, яка наперед отримала кошти і вчинила таку неправомірну ситуацію. Для того, аби не стати жертвою шахрайських дій, про які ми вже обговорювали, потрібно обов'язково перевірити як сам об'єкт оренди житла, тобто квартиру чи будинок, чи частину будинку, який ви плануєте орендувати, а також перевірити особу орендодавця. Рекомендую під час перевірки е, самого об'єкту оренди звернути увагу на те, в якому районі розташована дана квартира чи будинок, познайомитися з сусідами, які проживають у цьому багатоквартирному будинку, дізнатися про те, чи в будинку є створено О С Б Б, чи будинок обслуговується управляючою компанією, дізнатися в цих суб'єктів інформацію про стан сплати за житлово-комунальні послуги, чи не існує заборгованості, а також уважно ознайомитися з тим, чи відповідає розташування даного об'єкту певним особливим вашим потребам. Зокрема, чи наявні в будинку пандуси, чи є ліфти, якщо, скажімо, орендарем є особа похилого віку. Також з'ясувати важливе на сьогодні питання, чи наявні у такому багатоквартирному будинку укриття, і чи відповідає умови проживання в такому будинку вимогам безпеки.
Тобто, по суті, потрібно дізнатися максимум інформації про об'єкт оренди для того, аби прийняти правильне та розумне рішення і з'ясувати, чи підходить вам такий об'єкт для того, аби його орендувати. Будуючи відносини оренди житла з орендодавцем, найважливіше – це перевірка документів, які підтверджують право власності на житло. Зокрема, потрібно попросити в орендодавця надати оригінал витягу з реєстру речових прав на нерухоме майно або свідоцтво про право власності для того, аби дійсно переконатися, що об'єкт перебуває у власності вказаної особи, для того, аби переконатися, що дійсно вказана особа, яка пропонує вам в оренду житло, є його власником, перевірте документи, які посвідчують особу цього орендодавця. Це є паспорт громадянина України або інший документ, який посвідчує особу. Це може бути і ай ді-картка, закордонний паспорт, посвідчення водія. Бувають випадки, коли від імені орендодавця діє його представник. Потрібно в такого представника перевірити довіреність, яка дійсно надає право цій особі здавати в оренду житло та вчиняти дії, пов'язані з вказаним нерухомим майном. Важливим документом також є технічна документація на квартиру, зокрема, йдеться про технічний паспорт. У такому технічному паспорті можна ознайомитися з планом об'єкту, який планується отримати в оренду, а також ознайомитися з тими площами, які має даний об'єкт оренди, для того, щоб ці площі відповідали в подальшому інформації, яка буде вноситися до договору оренди житла. Орендарю житла важливо перевірити і іншу інформацію, яка стосується об'єкту оренди житла. Зокрема, поцікавитися поточним станом сплати за житлово-комунальні послуги, з'ясувати можливості користування спільним майном, яке знаходиться у багатоквартирному будинку, а також ознайомитися з тими правилами, які вже є затвердженими, і з тими рішеннями співвласників, які були прийнятими загальними зборами О С Б Б. Хочу звернути увагу на те, що при побудові відносин оренди, як правило, орендодавець надає інформацію про можливості користування спільним майном, до прикладу, парковкою. І тут потрібно також переконатися, чи дійсно є така можливість користування цим майном і чи не буде виникати певних претензій з боку інших співвласників і чи не будуть відбуватися порушення прав та інтересів співвласників такого багатоквартирного будинку в цілому. На сьогодні існує можливість перевірки орендарем як інформації про сам об'єкт оренди, так і інформації про орендодавця за допомогою відкритих реєстрів.
Зараз ви бачите на екрані посилання на ці відкриті реєстри, але я коротко прокоментую, яку ж саме інформацію можна отримати за допомогою використання таких цифрових даних. За допомогою єдиного реєстру судових рішень можна отримати інформацію про сам стан об'єкту оренди житла, чи не існує по ньому певних судових рішень, заборон, обтяжень чи спорів, які в подальшому можуть скласти негативну ситуацію та призвести до порушення прав та інтересів орендаря, завдавши йому матеріальної шкоди. Бо, до прикладу, якщо в реєстрі судових рішень існують рішення, які накладають арешт на майно, чи які містять заборони користування таким майном, то існує завжди ризик, що орендодавця можуть в будь-який момент виселити на законних підставах з такого житла. За допомогою відкритих даних, які містяться у реєстрі боржників, можна також перевірити особу орендодавця, з'ясувати, чи не має за цією особою заборгованості, чи не притягається дана особа до відповідальності, чи не накладені фінансові санкції на таку особу, що також може в подальшому призвести до наявності судових рішень чи спорів, які можуть мати негативні наслідки та стосуватимуться вчинення заборон щодо майна такого боржника. Важливою також є інформація, яка міститься у податкових реєстрах, адже заборгованість з податків та платежів є досить серйозним порушенням, яке може також в подальшому призвести до накладення певних фінансових санкцій на такого боржника, що також може виливатися, до прикладу, накладенням арешту на об'єкт оренди або накладенням арешту на банківські рахунки орендодавця і згодом призвести до порушення прав та інтересів орендаря. Найважливішим є те, що користування вказаними електронними реєстрами є абсолютно безкоштовним. Для того, щоб ефективно використовувати дані реєстри, потрібно мати інформацію про сам об'єкт оренди, зокрема про адресу місця розташування такого об'єкту, для того, щоб ввести цю адресу, до прикладу, в реєстр судових рішень і пошукати інформацію, чи не існує певних судових рішень по вказаній адресі. Також потрібно мати персональні дані особи орендодавця, зокрема інформацію про прізвище, ім'я по батькові такої особи та податковий код. І для того, щоб скористатися реєстром податкового органу, потрібно подбати наперед про створення електронно-цифрового підпису та електронного ключа для використання відкритих даних такого реєстру. Якщо ви вже стали жертвою недобросовісних осіб і потрапили у неприємні ситуації, які стосуються відносин оренди житла, потрібно врахувати ряд важливих та суттєвих моментів. Зокрема, вимагати у орендодавця повернення коштів, якщо вам, до прикладу, запропонували житло, якого не існує, або е, запропонували внести кошти наперед і е, в подальшому дане житло вами не використовується. Також в разі вимоги дострокового виселення житла вимагайте у орендодавця повернення забезпечувального платежу, якщо такий був внесений наперед, а також коштів, сплачених у вигляді авансових платежів. Бувають випадки, коли орендар вже виселився з житла, але у цьому помешканні перебуває його майно. Тому потрібно також вимагати в особи орендодавця доступ до житла та повернення наявного у ньому вашого майна. За ознак шахрайських дій слід звернути увагу на те, що потрібно обов'язково звертатися до органів Національної поліції України, а також знайти собі фахового юриста для того, аби звернутися до суду та в судовому порядку відшкодувати заподіяну шкоду. Отже, для того, щоб не стати жертвою шахрайських дій, обов'язково переконайтеся у тому, що знайдене вами житло перебуває у належному стані та що до нього не існує ніяких обтяжень. Орендуйте житло у перевірених власників, ем, намагайтеся користуватися нашими правилами для правильної побудови відносин оренди житла та е, уникати здійснення певних помилок, які виникають при відносинах оренди житла. Перевіряйте право власності на об'єкти, які ви плануєте орендувати, і за ознак шахрайських дій чи неправомірних дій звертайтеся до органів поліції та до суду. Будуйте відносини оренди правильно та безпечно. Переглядайте наш курс з основ безпечної оренди житла, а наступний наш відеоролик буде стосуватися теми, як правильно оформити договір оренди житла та процес передачі житла в оренду. Переглядайте наші відео та поширюйте їх серед своїх знайомих та друзів. До зустрічі!